Відкривається, відкривається. Оба, одна пелюстка. Оба.
В шоці.
Оце кадр.
Я просто в шоці. Ай, комар кусає.
Де він?
На руці.
Відкриваються ще ці листочки, розпрямляються. Ой, господи, кофе вилила на себе.
Капець.
Мать ті. Вона щось ця не хоче. Шаволиться, але не хоче. Такий інтересний запах. Зблизька е, дуже як воняє, а тако ззаді чуть-чуть та й такий приятний. О-о-о-о-о-о. Розвертається, розвертається. Це, коротше, ці квітки сутки живуть, бачиш?
Угу. Ой. Капець.
А ці ось оце верхні щось не дуже хоче.